Живе в природі істина проста. Я стверджую усе це не з нагоди, в правічній мові матері природи. Родилось первим словом доброта. В ній все твоє, земля і небо вись, сміх колоска й трави і регіт грому, збагни лише її в собі самому і обожнювать красу землі навчись.
Ми вас кличемо в світ дивовижної краси, де немає горя й бід, де джерельно чисті води, де ростуть рясні сади. Спів лунає дзвінко, ми ж потрапимо туди, якщо природу будем берегти.
Якщо природу будем берегти.
Ми вас вітаємо радісно і щиро.
Ми вам даруємо повітря свіжого ковток.
Ми вам бажаємо щастя й миру.
І хай природа усміхається вам кожен крок.
Всім,
Хто природу оберігає, хто шанує і поважає.
всім,
Ми юні охоронці природи.
Шлемо вітання свої.
Вас вітає агітбригада.
Горицвіт! Наш девіз. Природа наша мати, треба її шанувати.
Скарби земні – це святині, і сплеск води, і шум трави. Ой, як потрібні всім нам нині святі духовні острови.
Прийшли агітувати ми за природу.
Щоб зберегти для нашого народу.
Ось такий ми народ рішучий, і хочемо вам сказати, що землю від забруднення і вимирання
Будемо ми рятувати. Сумно, сумна за край, ріки висихають, плаче рідний край. Гірко, гірко на душі, все живе зникає, наче міражі. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Та не бувало і краси, річки, і гори, і ліси, одна земля у нас її оберігай. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Та не бувало і краси, річки, і гори, і ліси, одна земля у нас її оберігай. Плаче, плаче вся земля, захисту благає, наче немовля. За природу Подбай, нас вона єдина, це запам'ятай, одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не бувало і краси, річки, гори і ліси, одна земля у нас її оберігай. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не бувало і краси, річки, гори і ліси, одна земля у нас її оберігай.
В нашій школі агітбригада працює котрий рік і зараз про проблеми ресурсів природних використання, а також їх збереження представимо наш звіт.
Їхали козаки від Дону до Дону.
Співаєте? Співайте.
Та й що, там, де козаки, там і пісня.
Чув я, братці, що турецький султан говорив, що ми не любимо Україну, не дбаємо про її багатства та не оберігаємо землю. За це загрожує нам санкціями.
Що, як сміє? Де наш писар? Зовіть його скоріш сюди. Напишемо йому листа. Пиши, шлемо привіт із Галицького краю, де кожну стежку, кожну квітку знаєм. Природі завжди радо допомагаєм, щоб рідний край був зеленим гаєм.
Шумлять високі пшениці, стиглим колосом дзвенять, струмки джерела чистої водиці, в прозоре небо дивляться весь час.
А грунти, які у нас, грунти неначе чорне масло, оброблені, засіяні стоять, кругом луки розляглися, як хустка кольорова. Це Україна, мій рідний край, моя Україна.
Країна, як дівчина, гарна і далека, така вродлива, гарна, поетична, дощами мита, світла і ясна, краса її дивна і велична, і вся вона чарівна й осяйна.
Я не розумію, чи ви блекоти об'їлися, чи може вам сон наснився. Де це ви таке бачили? Грунти як масло, яке? Пальмове чи використане машини. Стогнуть ґрунти від сучасних хазяїв, останні сили висмоктують із неї.
Ніхто в нас землю не захищає і обробляють хімію як-небудь, а коли вродить щедра нива, з землі святої все гребуть. Це треба миром їм сказати, щоб знали нові господарі про це. Усім, хто до землі байдужий, пора вручити їм пірце.
Не заважайте, нема у нас такого, а на полях і на луках у нас завжди порядок. Пишу я далі.
Що ж це за порядок? Траву на луках випалюють, гине, все живе. Багато землі, що під луками розорюють фермери. Ой, нема порядку, ну нема.
Привіт, Бабулю, привіт, дідулю.
Ой, хто до нас приїхав, а схудла я, аж зелена. Ну сідай, розповідай, як справи, як наука. Ти ж у нас студенточка.
Та мені якби грошей на обновки.
Не жури, зозулько моя, ми тобі допоможемо. Ти бачила, яке я чудо виростив на городі?
Іди накопай свою рібку, повеземо на базар.
Так, постарався я на славу, яку красуню виростив. Що ж це за біда? Бабо, бабо, не лежи, рібку витягнуть, допоможи.
Пеньок ти старий, казала я тобі, не сип відрами тих добрив. Та хіба він слухає? Начитався ти газет. Ди на що ти наробив?
Мовчи, стара, та мудрі люди пишуть, краще давай онучку покличемо. Внучко, внучко, не сиди, рібку тягти допоможи.
Що це за мутантів ви виростили?
Та це за новомодніми технологіями. Поїхав я у місто та й купив селітри мішок якихось акарацидів, сектицидів та якихось там ще пестицидів.
Діду, та у всьому ж міра якась є для кожної рослини. Та цими пестицидами та гербіцидами зловживати не можна. Ну, морал! Взяли?
Раз, два, три.
А де наша жучка і кицька Мурка? Хай йдуть допоможуть.
Ой, Зозулько, не хотіли ми тобі казати про біду нашу. Напили, ти їх так любила, напилися вони в кінці городу з калабані. Ой, біда, біда, нема тепер нас ні жучки, ні мурки.
Ну я в шоці. Ви тут потравите один одного. Давайте хоч мишку покличемо. Мишко, мишко, уставай, ріпку тягти допомагай.
Мишко, мишко, уставай, рібку тягти допомагай.
Що заціпеніли? Ваших рук справа. Була мишка як мишка, а оце гризнула вашої рібки, будь вона неладна. І все, не влажу ні в яку нірку більше. Ну що, тягнемо?
Раз, два, три, почали!
Почали!
Так, я зрозумів, що добрива добривами, але для них треба голову на плечі мати.
Ні, діду, на базар ми цю ріпку не повеземо. Не потрібні мені гроші за таку ціну.
Чули, чули, що за рібка?
Ні, ні, у нас такого немає, вся продукція екологічно чиста.
Так, так, адже обробляють землю по-науковому.
Ну що, пишу далі, але в країні росте зелене диво. Це диво ліс, де він росте, там скрізь красиво.
А ліс, та його вирубують нещадно і вивозять невідомо куди. Добрались і до лісосмуг, випилюють і вільхи, і осокори, що ростуть на луках, пиляють, вирубують, так званий дров'яний бізнес. Вони захищають поля від вітрової ерозії, укріплюють береги річок та утримують рівень води.
Дівчата,
Лісосмуги тут були, з місячем фонтаном шли. А тепер тут кураї, кураї, вже не світі гультяї. А тепер тут кураї, кураї, вже не світі гультяї. Зажурилися поля, без захисту земля. Залишають нам роки, нам роки, свіжо зрубані пеньки. Залишають нам роки, нам роки, свіжо зрубані пеньки. Люди добрі, поможіть, лісосмуги захистіть. Бо віднині на віки, на віки не пробачать козаки. Бо віднині на віки, на віки не пробачать козаки.
На ти мої п'ять, що було десять. У нас оберігають і лісосмуги, і ліс. Дякую лісу за чисте повітря.
Чисте повітря, та де ви бачите чисте повітря? У нас на полях спалюють солому. Чиясь нечиста рука запалює очерет, на луках все димить. Бідні комахи, личинки, які згорають живцем, а ще ж вигорає гумуси з верхнього шару ґрунту.
Ні, щось не те у нас на Україні, щось не все в порядку. Сади вишневі похилились, кущі давно вже не гудуть. Лише жуки ті колорадські картоплю день і ніч гризуть. Жайворонки в полі вже не співають, пестициди, хімікати вітри розганяють. На городах наших огірочки не родять, хмари із кислотними дощами дуже часто ходять.
Слухайте, друзі, вони, мабуть, турецькі шпійони. Що ви так наговорюєте на нас? А ну мерщій ловіть їх, посадимо лишок, враз дізнаються.
Ніякі ми не шпійони, ми просто все бачимо, вивчаємо і аналізуємо.
Якщо ви такі розумні та вболіваєте за природу, тоді я вам дам пораду: скорій залучайтеся на агітбригаду, яка працює в нашій школі.
А що можна там дізнатися?
Природу любити, землю цінувати.
Ви зошиті писать і природу зберігать. Вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі. Рідну земленьку любить і на ній у щасті жить. Вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі. Рідну земленьку любить і на ній у щасті жить. Вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі. Щоб на батьківських полях заспівав щасливо птах. Вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі. Щоб росли у нас сади, і щоб квіти скрізь були. Вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі.
Щоб росли у нас сади, і щоб квіти скрізь були, вчать на школі, вчать на школі, вчать на школі.
Вставай до наших лав, ще небагато можемо зробити. Хай буде мало, та кожен з нас зробить крок до добра.
Щоб природу зберігати, треба правила всі знати.
Перше правило для всіх – від вогню поля рятуйте й ліс. Правила безпеки знайте, як горить щось, не втікайте.
Друге й третє ось такі. Не робіть ви смітники, землю легко забруднити.
Слідуюче правило таке: не отруюйте землю, бо земля – це наша мати, хто ж нас буде годувати?
А вона у нас одна і багато нам дала.
Земле ти наша, якою красою одаровуєш людину, якими барвами радуєш. Земле ти наше, якою красою одаровуєш людину, якими барвами радуєш, якими дарами вітаєш.
Ти даєш нам хліб і до хліба, стелиш під ноги трави і квіти. Як не любити тебе, як не берегти твоєї краси?
О Боже милий, всім нам поможи, в труді кохану землю відродити, щоб, стоячи на батьківській землі, змогли, як люди, в цьому світі жити.
Воскресайте кам'яні душі, відкривайте серця і чоло, щоб не сказали про нас грядущі, їх на землі і не було.
Тож маємо навчити жити лише за законами краси. Ми люди, а тому повинні розумне вічне у світ нести, у серці кожної людини зростити пагін доброти.
Тож будемо вищими, вищими, нехай нам загубиться лік. Якщо ми себе не понищимо, ніхто нас не знищить повік.
Подивись уважно і пам'ятай, це довкілля чарівна людина, це земля наша рідна, чудовий наш край. Мила серцю моя Україна!
Ти шляхом болісний пройшла, крізь Чорнобиль, Україно, атому зранена була, та не стала на коліна, чиста вода й джерела, нам тобою тільки сниться. Мрія, що казкою була, хай здійсниться, хай здійсниться, буде чистою хай країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і поля,
Полонина, це моя Україна, буде чистою хай країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, де природу зелені, сині ріки, синє небо, чисте майбутнє нам усім. Зараз треба, зараз треба, варто задуматись, повір, і почати щось робити. Всі наперекір, будем жити, будем жити, хай же буде моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, хай же буде моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.